Будемо разом з вами оцінювати дві дитячі подушки від ТЕП та від Райсону. Давайте почнемо від ТЕПу і зразу пишіть в коментарях, ставте свої оцінки. Тут йде такий тканинний чохол. Зараз показую подушечку, розмір 40 на 60, ціна 470 гривень. Ця подушечка йде м'яка, але така достатньо підтримуюча. Вона не є така зовсім м'яка-м'яка. Тканинка зверху 100% бавовна, тому не буде парити, ніхто не буде просинатися мокрим, як мишка. Далі в нас тут все знімається, класно береться. Ну, така от звичайна м'яка подушечка. Далі йде подушечка від Райсону. Тут вже йде простий чохол. Розмір також 40 на 60, ціна 350 гривень. Але вона набагато м'якша. Вона прям така м'яка-м'яка, пухка-пухка. Там всередині от таке враження, ніби напхали сам пух. Подивіться, як вона прогинається і дуже легко зігнути отак, отак. Просто як хочете. Це бамбукова подушечка. Ну, вона така, я такої м'якої подушки ще ніколи не рухала, якщо чесно. Просто намагаюсь вам це передати. Єдиний мінус, тут немає замочку. От, і ви мусите її прати так вручну при 30 градусах. Тому пишіть, яка для вас краще, як ви думаєте, яка буде краща для малюка. Ось такі дві класні подушечки. Щоб придбати, можна написати нам в Директ або зайти до нас в Хмаринку.